Робити? У нас згідно статті двісті п'ятдесят дев'ять, двісті шістдесят Кодексу України про адмінправопорушення мають право затримати і доставляти. Розшукувати не мають права, а от затримати, доставляти мають право. Подобається вам це чи ні? Можете тапки тут кидати, там розказувати, що це все незаконно, але мають право. Е, коли складається така ситуація, то визнаєте правопорушення, подаєте в Резерв Плюс зразу заяву про визнання правопорушення. Заява подається з одночасною заявою про о, розгляд справи без участі порушника. І тоді вже автоматично відпадають е, підстави для затримання. Пояснюю чому. Тому що згідно чинного законодавства, коли людина е, визнає правопорушення по статті двісті десять, двісті десять прим. один, то протокол не складається. Тобто підстава для затримання для складання протоколу автоматично відпадає. Далі, інша підстава для затримання і доставлення – це е, забезпечення провадження в адміністративній справі. Те ж саме, ви ж коли подаєте заяву в, через Резерв Плюс, там автоматично подається про розгляд справи без участі. Тобто теж повністю автоматично спадають. У мене була така ситуація, кажу, визнавай. Визнав, кажу, все, нема підстав для затримання. Довго, півгодини стояли, півгодини вони дзвонили і потім сказали, дякую, будь ласка, дайте нам, ми сфотографуємо вашу заяву, там, та, та, будь ласка, сфотографували заяву, все, до побачення. Думайте. Думайте.